Вітаю, друзі! З вами Юляшка і я рада вітати вас у себе на кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірний десерт, який без сумніву сподобається всій вашій родині, і ніхто навіть не здогадається, що це рецепт правильного харчування. Сьогодні випікаємо лимонний пиріг до чаю ПП. Пиріг получається ніжний, в міру солодкий і з приємною лимонною кислинкою. Тож залишайтеся разом зі мною на каналі, і ми приготуємо цей неймовірний ПП-десертик. Спочатку готуємо основу для нашого пирога. Для нього нам знадобляться такі продукти. У мене тут борошно, різне борошно. Значить, це миндальне борошно 30 грам, рисове борошно 60 грам і цільнозернове борошно також 60 грам. Фруктове дитяче пюре 100 грам, 40 грам кокосового масла і 40 грам оливкової олії. Значить, кокосову олію розтоплюємо в мікрохвильовій печі. Кокосову олію розтопили, вливаємо в мисочку, сюди ж вливаємо оливкову олію і висипаємо фруктове пюре. Якщо у вас немає якоїсь однієї олійки, то можете робити основу на одній. Я вирішила поекспериментувати, взяла два види олії, так, і взяла декілька видів борошна. Значить, оцю всю масу перемішуємо. Фруктове пюре дитяче може будь-яке бути, у мене банан, яблуко. Так, все гарненько перемішуємо і починаємо вводити борошно. Спочатку ми вводимо миндальне борошно, 30 грам у мене тут. Знову ж таки наголошу, що я сьогодні вирішила поекспериментувати і, приготувавши основу, мені захотілося взяти декілька видів муки. Тобто рисову я взяла, цільнозернову. Якщо у вас всіх цих видів борошна немає, ви можете взяти одне якесь. Тепер вмішуємо рисове борошно, так? І сюди ж вмішуємо цільнозернове борошно. Ну і виходить у нас така собі пісочне тісто. Духовочку ми вже поставили розігріватися до температури 180 градусів. Ось такий у нас получився комочок з тіста, так? Беремо форму. Форма у мене діаметром 20 см. Застеляємо її пергаментним папером і викладаємо нашу основу, формуючи трошки бортики при цьому.
Розподіливши тісто по формі, зробивши бортики, відправляємо основу для пирога в розігріту духовку до температури 180 градусів на 15-20 хвилин. Поки готується основа, випікається в духовці, ми приготуємо начинку. Для начинки нам необхідно такі продукти: 1 лимон, 100 г кураги, 40 мл водички, 350 г м'якого творога. У мене рікота, але в принципі можна взяти будь-який творог жирністю 5-9%. І у мене 1 чайна ложка агар-агару. З лимона знімаємо цедру, натираємо на дрібній терці. І ви дивіться, натирайте обережно, щоб біла частину не натерти, тому що та частина дуже гірчить. Знімаємо лише жовтий шар у лимона, так? Угу. Лимон розрізаємо навпіл і будемо вичавлювати з нього сік. Вичавлений сік проціжуємо через ситочку, щоб не було кісточок, так? Курагу нарізаємо на дрібні шматочки. Курагу я попередньо замочила в гарячій воді, залила кип'ятком, потім дала їм трохи обсохнути. Ось тепер нарізаємо кубиками, так? У глибоченьку миску всипаємо творог м'який, так? Всипаємо сюди нарізану курагу і блендером будемо перетирати, подрібнювати у таку однорідну масу. До творожної маси додаємо цедру одного лимона і саме на цьому етапі можете додати якийсь цукрозамінник чи якийсь сироп, можливо, мед. Я, в принципі, сюди додавати поки що нічого не буду. Краще я подам пиріг, поливши зверху медом чи якимсь домашнім вареннячком. А ви можете додати 1-2 чайних ложки сюди якого-небудь підсолоджувача. Так, перемішали це все діло. Тепер у нас є тут 40 мл лимонного соку, я вичавила з одного лимона, так, і 40 мл води. Воду з'єднуємо з лимонним соком в каструльки. Їхня кількість повинна бути однакова. Сюди насипаємо 1 чайну ложку агар-агара і ставимо це все діло на вогонь. Розмішуємо.
І будемо варити доти, як закипить наша рідина, необхідно проварити її 2 хвилини. Наша суміш прокипіла 2 хвилини. Тепер масу цю відставляємо з вогню. Додаємо сюди одну столову ложку начинки і все розмішуємо. Це робиться для того, щоб перепад температури не був різкий для нашої творожної основи, тому ми робимо плюс-мінус однакову температуру. Агар-агар вводимо до творожної начинки і знову всю масу перебиваємо блендером. Так, творожна начинка з лимонною цедрою у нас готова. Основа для пирога також вже готова і вона встигла вже вичахти. І тепер начинку відправляємо сюди на основу. Розподіляємо гарненько. Значить, основу я з форми не виймаю, так як вона має дуже крихку консистенцію. І тому спочатку ми викладаємо нашу творожну основу і залишаємо пиріг в такому вигляді напитуватися, застигати, щоб желатин схватився, так, агар-агар, вибачаюсь, на цілу ніч. Пиріг з творожною начинкою накриваю харчовою плівкою і, в принципі, якщо у вас немає часу і вам необхідно його скуштувати, то для пирога вистачить буквально 2-3 години, щоб він схватився. Зранку дістаю пиріг і легко і спокійно виймаю його із форми. Так, загріла собі чайочок і вже мені кортить скуштувати цю смакоту. Дивіться, яка красота. Покладу собі на тарілочку і зараз скуштуємо. Цілу ніч про нього думала. Дуже смачно, корисно, а головне – натуральний склад продуктів. Рецепт дуже легкий і простий, незважаючи на те, що здається, що можуть виникнути у вас з ним якісь складності. Я раджу вам приготувати цей лимонний пиріг до чаю і спробувати щось новеньке. Я вам бажаю приємного апетиту, гарного настрою. А з вами був канал Юляшкина Кухня. Я вас цілую, люблю і до зустрічі у наступних відео.